Марш! І так, у нас продовження конкурсу. Потрібно теж намотати канат на ногу нижче коліна. Єдине ускладнення, що потрібно крутитися вже не в тому напрямку, в якому крутили діти перед цим, а вони якби задом переступають через вірьовку. Не передом, а задом. Маріна, дивись за ним, дивись. Це конкурс складніший, ніж попередній. Іра, ти там теж дивись за ним. Один одного не вдарте. Діти вже закрутилися. Це вже Віталій упав у нас. Дивіться, один одного не вдарте. Все, хватить.